Стало відомо, скількох генералів втратила Росія за рік війни. Деталі дізнаєтеся вже в цьому випуску. Я Катерина Федотенко, ви на фабриці новин. Збройні сили України з початку повномасштабного вторгнення ліквідували 20 російських генералів. Про таке повідомляє японська розвідка. За даними аналітиків, це свідчить про погану підготовку військ держави-агресора. Так, для пошуку генералітету українська армія відстежувала сигнали мобільних телефонів окупантів. Це змусило Москву заборонити використання такого методу зв'язку на фронті. Крім того, Київ зміг залучати інформаторів з окупованих територій Донецької та Луганської області, кажуть представники розвідки. Між тим, екс-начальник штабу сухопутних сил самооборони Японії називає кількість загиблих генералів неймовірно високою. За його словами, це значно послаблює бойовий дух військ. Чому ж генерали мруть як мухи? Причина проста. Перше – це Збройні сили України. Друге – російське вище командування особисто керує сотнями чи навіть тисячами окупантів. Для прикладу, американські генерали майже не гинуть в бою. Нагадаю, у серпні британська розвідка повідомляла, що в Україні було вбито 10 російських генералів. Це, казали аналітики, призвело до тактичних проблем у російській армії. Що ж до втрат рашистів, то американські чиновники оцінюють їх у 200 тисяч убитими та пораненими. Про таке раніше писало видання The New York Times. Це, наголошували журналісти, свідчить про те, що втрати Росії подвоїлися лише за 3 останні місяці. Нагадаю, що у січні глава Збройних сил Норвегії заявив, що майже 180 тисяч російських військових було вбито або поранено під час війни в Україні. А в листопаді голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі оцінював російські втрати у 100 тисяч осіб вбитими або ж пораненими. За даними Генштабу Збройних сил України, з початку повномасштабного вторгнення Росія втратила вже 135 тисяч солдатів убитими. Додам, що окупанти втрачають не лише свій невичерпний ресурс у вигляді гарматного м'яса, але й техніку. За даними CNN, Кремль позбувся майже половини власних танків, які мав до початку повномасштабного вторгнення. Так, за даними моніторингової групи «Орикс», кількість втрачених танків разом із захопленими чи покинутими становить не менше 1000 одиниць. Експерти вказують, що 544 російські танки захопили українські військові, 79 було пошкоджено і 65 кинуто. Дані не включають втрати, які Орикс не може підтвердити візуально. При цьому, каже військовий аналітик Якуб Яновський, фактичні втрати можуть становити близько 2000 танків. Зацитую. Росія розпочала війну, маючи близько 3000 справних танків. Тому є велика ймовірність, що Росія втратила половину своїх придатних для використання машин. Кінець цитати.
Підозрюю, що втрат серед техніки та особового складу окупантів стане набагато більше, щойно Україна отримає далекобійні ракети та інше важке західне озброєння. Друзі, ви на фабриці новин, підпишіться і поставте лайк цьому відео.